Доброго дня! Сьогодні разом з вами будемо міняти сальники на китайській бензокосі BRAVO 2200. Нам запропонували такий набор в магазині. Паралельно замінимо шланги до бензобаку. Один з них поламався, та й задубіли вони. Будемо використовувати мінімальний набір інструменту, викрутки, пасатижі, головки. Так, добре. Розпочнемо з відкручування самої штанги. Відкрутили. Для цього нам знадобився шестигранник на 5. Що ми бачимо? Щеплення. Потім відкручуємо ручку управління дросельної заслонки карбюратора. Від'єднали керування дроселю газу. Так, це в нас ось сюди контрагається кожух. Також від'єднали червоний, чорний, я так думаю, плюс та мінус. Для цього нам знадобився шестигранник на 4, щоб відкрити кожух. Далі це ми в сторону. Це ми в сторону. Так, це у нас виглядає. Зараз знімаємо захисний кожух двигуна та кікстартер. Зняли пластмасовий захист двигуна. Для цього нам знадобилися фігурна та плоска викрутки. Це в сторону. Потім будемо протирати все перед складанням. Зараз відключимо стартер, кікстартер, відключимо свічку, відключимо щеплення. Зняли кікстартер, знадобилася плоска та фігурна викрутка, зняли кожух щеплення.
Перед збиранням будемо це все відчищати обов'язково. Знадобився нам ключик шестигранник на 4. Звертаємо увагу, як кулачки зчеплення розташовані. А розташовані вони вліво. Вліво, тобто, знаєте, стрілочка. Це стрілочка чи одиничка? Щось схоже. Запам'ятовуємо. Розташовано. Так, це все в сторону. Потім будемо чистити. Так, тут знадобляться ключі на 17. Але бачив лайфхак в інтернеті: з вірьовки крутим вузлики, контрагаємо поршень неметалевими частинами, щоб не пошкодити поршень. Побачимо, що з цього вийде. Відкрутили ми зчеплення, ключ на 17. Звертайте обов'язково, чи є шайби, чи немає. В нашому випадку шайби були. Тут вони. Потім тут у нас полумісяць, чи не знаю, як його назвати. Тут також була шайба. От цікаво, тут на 14 ключ рожковий, а зі сторони магнето підійшла головка. Відкручуємо магнето, не забуваємо, що тут є шпонка. Магнето збили, збивали, значить, як вийшло, що ВДшечкою тут якась, мабуть, була паста скріпляюча. Гровер, гайка, і не забувайте про шпонку.
Тут шпонка полумісяць. Вставляється воно отак от. Так, все. Це ми теж збили. Так от. В такому положенні через дерев'яну наставку збили магнетом. Так, в сторону. Зараз виковирюємо сальники. Попередньо тут все прочищаємо. Ставимо нові. Ну, візуально я вам хочу сказати, що вгадали ми. Вгадали. Схоже, що два сальника більше і менше діаметр. Продовжуємо далі. Так, шановні глядачі, <clears throat> сальники я замінив, вичистив, як міг, магнету вичистив. Ну, не знаю, правильно, неправильно. Це я роблю перший раз. Підшипники всередині промив, як ВД йде, ВД-40. І легенько змастив літовою смазкою. Я розумію, що по пропорції бензин до мастила 1 до 40 на 1 літр 25 грам мастила, що поршнева група повинна бути змащена. Я не знаю, правильно це чи неправильно, вирішувати вам, строго не судіть. Далі що ми? Далі дочищаю бак, прикрутити його треба, міняю шланг і далі збираємо. 40 хвилин і я його переміг. Єле-єле відкрутив болта цього.
Не фокусується. Відкрутив болта. Зараз будемо міняти шлангу. Так от воно буде. До карбюратора подача і обратка. Тут все вимиваємо, чистимо різьби, будемо збирати назад. Наша зборка потихеньку доходить до логічного завершення. Прикріпив, вичистив, як наскільки це було можливо, бензобак, закріпив його, прикрутив назад скобу, поміняв шланги, прикрутив магнетом. Обов'язково, коли будете чіпляти щеплення, дивіться, що якщо є шайбочка, як у мене, тут шайбочка була, тут була фіксуюча шайбочка, то все потрібно ставити на місце. Ключ на 17 тут.